Пам'ятаю, це був понеділок, як нам скинули в групу розподіл ролей. І, і я побачила <laughs> і почала плакати. Я не знаю досі, від чого я почала плакати, але точно знаю, що мені було дуже страшно, дуже страшно. Ну, тому що дійсно в двадцять чотири роки осягнути таку роль, ну, це нереально складно. І, ну, і взагалі МАКБЕТ – це те, про що мріють весь світ акторський, щоб це зіграти, чоловічий. Жінки навіть про таке і не мріють. Ось, а мені випала така честь. І у нас почались репетиції. Ну, і я вам скажу, що цей страх дуже швидко пройшов. Тому що Лінас дуже сильно в мене вірить, дуже сильно мене підтримує з перших репетицій. Тому я якось так повністю йому довірилася і думаю, що якщо він в мене вірить, значить у мене точно все вийде. Наше зараз улюблене слово, ну моє так точно, це масштаб. Оце саме складне в цій ролі, тому що наче все я розумію. Але оцей масштаб розуміння ситуації, оце дуже важко. І, і я досі не знаю, як до цього прийти, тому що ну, кожну роль ми все одно спираємось на свій досвід, намагаємось знайти там схожі історії, думки, і якось перекласти це на персонажа. То тут, звісно, масштаб трагедії Макбета неможливо взяти зі свого життя. Це треба щось більше, я не знаю. Ну, масштаб. Розкажу вам цікаву штуку. Я досі не знаю, як вона мені допомагає. Ну, напевно, допомагає. Щоб досягнути <laughs> цього масштабу, я себе уявляю дуже великою. Я коли стою на сцені і якийсь момент паузи, я так уявляю сцену нашу, себе на ній, і як я збільшуюся в розмірі і займаю кожну частинку, щоб жодної частинки вільної не було на сцені. По-перше, дуже важко, я жінка, а мені треба грати чоловіка. І режисер каже прибирати все жіноче, навіть ну, технічно там маленькі навіть дрібниці, там хода, як я стою, як я оцінюю, як по-чоловічому оцінювати жінок. <laughs> Оце треба навчитися.
Бачити цих відьом, бачити свою жінку, яку я кохаю. Я почала спостерігати за чоловіками більше. А, ще от хотіла сказати, класну фішку теж розказати про себе в цій роботі. Ти намагаєшся переключатися, щоб зовсім не збожеволіти, і не завжди думати про цю роботу, але не все одно про неї думаєш. Ну, тобто, просинаєшся, думаєш, потім репетиції цілий день, приїжджаєш додому. Так от в цій роботі я жодного разу не повторювала текст в голові. Я тільки уявляю картинками все. Я думаю, що Макбет – це насправді кожна людина. Як би це е, сумно не було усвідомлювати, але так воно і є. Це людська природа. Я дуже часто е, замислююсь зараз, от, наприклад, я, Діана Данилюк, я можу сказати з гордістю, що я вважаю себе е, гарною людиною. Ну, от сто відсотків впевнена в цьому. І от я думаю, е, якщо б у мене була оця влада, стала б я е, поганою людиною? Е, не знаю. Я досі не знаю відповідь на це питання. Як ви вважаєте? Стали б ви поганою людиною, якщо б у вас була в руках така влада? Я думаю, що треба завжди дослухатися до свого серця, тому що серце нас ніколи не підводить. От Макбет зробив помилку, і він свого серця не послухав, тому що з самого початку йому серце підказувало, що навіть лише від однієї думки в нього серце починало битися, мов скажене, в ребрах. Але він цього не послухав. Тому сталося, як сталося.
Е, Я думаю, що Леді Макбет – це поєднання жіночої сили, рішучості, е, неприборканих амбіцій. Вона пристрасно бажає влади, але вона, напевно, не розуміє, що не готова до її наслідків. І вона не розуміє, яку ціну вона за це заплатить.
Мені здається, що не просто якби не готова до цих наслідків, вона так само не розуміє той масштаб, про який говорила, наприклад, Діанка. Вона не розуміє, що таке продати душу дьяволу і як з цим жити, бо вона ніколи такого не робила раніше. Не знаю, мене так подумала, що ну яка в неї складна доля. Вона дружина другого після короля, взагалі другої після короля людини.
Угу.
Оце чистолюбство, яке є в ній, воно просто зашкалює, тому що насправді вона могла, він, чоловік їй пропонує, давай, тихо, тихо, ми поживемо в цих, просто в лучах цієї слави, поживемо спокійно, але ні.
Угу. Та. Та, щасливо поживемо. Та.
І, до речі, якщо чесно, я досі до кінця собі не відповіла на питання, на що вона це зробила. Наскільки їй це потрібно було, саме вбивство, саме штовхати чоловіка на такий вчинок.
Найпряміший вплив вона має, вона взагалі повертає його.
Вона не тільки чоловіка, вона, в принципі, така руйнівна сила, через яку стались всі страшні події в п'єсі. Вона е, призводить не тільки до загибелі свого чоловіка, там себе, а й ціле королівство Шотландію. Це дійсно масштаб. Я думаю, що вона домінант у відносинах, вона е, чітко знає слабкі і сильні сторони Макбета, і вона всім цим маніпулює дуже майстерно, і вона його штовхає на те, що вважає найвищим благом для себе. І він готовий все зробити для її щастя.
Чоловік і жінка одна сатана, і в них дійсно дуже багато схожих рис.
Да.
І не були б вони такі закохані, і не були б вони такі пристрасні, якщо б не прагнули якоїсь однієї цієї цілі, мети.
А ще цікаво, що в нашому випадку, де е, всі чоловічі ролі грають жінки, е, мені здається, Леді Макбет одна з найсильніших персонажів, ну така, що з яйцями, <laughs> вибачаюся.
Саме цікаве, я вважаю, що єдиний персонаж, хто сильніший за Макбета, це Леді Макбет. І він їй це дозволяє.
Насправді, це дійсно дуже важливе питання, тому що той меседж, який ми несемо зі сцени своїми персонажами, він важливий, щоб я завжди так думаю, коли граєш негативного персонажа, тому що вона негативний персонаж, звертаю увагу, вона негативний <laughs> персонаж. Дуже хочеться, щоб ці жінок, які побачать цю леді, тому що дуже багато жінок, які, знаєте, потрапляють на цей гачок грошей, влади, визнання цієї слави, але тут їм дається такий посібник. Ось дивись, зробиш так, буде тобі отак. Зробиш так, буде тобі отак. І дуже хочеться, щоб кожна жінка, дивлячись на Леді Макбет, навіть якщо їй захочеться трошки позаздрити, захотіти якісь риси в собі взростити, риси сили, я не знаю, маніпулювання, стервозності.
Стервозності. Там.
Але потім дуже хочеться, щоб це розмазалось, стерлось. У нас є дуже класна сцена, ну тут не будемо спойлерити, <laughs> де повністю є висновок усіх її вчинків, всіх її вподобань і все, що з нею відбувається в її останній сцені, Дуже хочеться, щоб жінки-глядачі подивились і побачили, ні, я так не хочу.
Хочу ще додати, що режисер прагне на початку вистави зробити нас ідеальними жінками, щоб ми постали неперевершеними, щоб на нас, в нас закохався кожен, хто сидить в цій залі. Але <laughs> по завершенню вистави ви зрозумієте, що це зло, і вона робить страшні речі. І так, дуже хочеться дійсно, щоб люди розуміли відповідальність за свої вчинки, за свої рішення і не керувалися амбіціями, а все-таки залишались людяними.
Можливо, для когось це ок. Добре, я готова піти на таке, щоб потім зі мною сталося таке. І, до речі, ще така цікава думка. Люди, і Макбет про це говорить, що оцей суд
Чекає нас в цьому світі.
вищий, він буде на землі. Він буде на землі, він буде там.
Та.
Але ми чомусь про це якось не думаємо. Ми думаємо, та потім, потім. Ні, не потім.
Та, та. В моєму житті це означає зберігати баланс, ідучи до мети, і все-таки зберігати в собі людяність, щирість і доброту. Дуже важливо не перейти цю межу, бо так, суд чекає нас і в цьому світі.
Ну, дивіться, для мене особисто ця вистава – це боротьба. Тому що насправді я в цій виставі не тільки виконавиця ролі Леді Макбета, я ще й асистент режисера. І я так пірнула в цю ситуацію асистентства. І коли ми створюємо персонажів на сцені, все одно це впливає на нашу психофізику, на наше особисте життя. Ми це постійно обговорюємо.
Так.
І як ти можеш зрозуміти, як повинен чинити твій персонаж, як він повинен проявлятися? Це фізично пережити якусь ситуацію. Можливо, не таку масштабну, але все ж таки пережити.
Угу.
І от ми з Анжелічкою, коли <laughs> готувалися, ми говорили про те, що дуже цікава ситуація. Як в житті ми дуже такі ліричні дівчата, я б так нас <laughs> назвала, насправді. І, можливо, нам дана ця роль для того, щоб ми в своєму житті трошки так взяли і трошки сили здобули такої, не жіночої, так скажемо, або ця сила, вона дійсно потрібна для досягнення своєї якоїсь мети, але так, зберігаючи той баланс.
Так.
І ви ще розумієте, яка ситуація? Всі придумки робити недобрі речі, назвемо це так, відбувалися у ту, у ту мить, коли вони були на вершині слави. Тобто вони вже досягли якоїсь певної мети, вони вже були в багатстві, вони вже були, у них була влада, в щасті.
Угу. Шані, та.
Але і ось цей момент, коли людина вже знаходиться на певному рівні, тут треба не зламатися і не захотіти от того більшого таким страшним чином.
Угу. Да.
Ось, ось це цікаво, як ми робимо свій вибір.
Ну, я вам скажу, не просто людині продати душу дияволу. Дуже непросто зіграти це, коли режисер прагне, щоб ти це не грала, а впустила в себе і переживала. Щоб ти дійсно захотіла вбити людину, щоб ти жадала цієї влади, щоб ти могла взяти і розколоти дитині черепа. Це все страшні такі речі.
Режисер нас е, дуже повільно вводив у цей стан серйозності і повної відповідальності за те, що ми робимо на сцені. Але дійсно, оцей перемикач треба постійно вмикати. Тут ти Леді Макбет, тут ти вже Вікторія чи Анжеліка.
Угу.
Насправді це і є високий професіоналізм, коли ти можеш дуже швидко перемкнути себе з себе сьогоднішньої на того персонажа, який зараз ти граєш. Психологічно це дуже складно. Це дуже складна психологічна роль.